Gorsenia, польський виробник Gorsenia, модель K900. Це колекція, новинка 2025 року. Дуже гарно збирає груди ближче до центру. Т-образний крій, він дає таку круглу форму. Чашка глибока, повномірна і розрахована для жінок з великими грудьми. Дуже ніжний пломбір відтіночок. В великих розмірах широкі зручні бретельки. В пояс є бокова кісточка, пояс зручний, широкий, особливо в великих розмірах. Три ряди гачків. Чудова Т-образна форма чашки, вона завжди робить круглу форму і збирає груди ближче до центру. Дивіться, який зручний широкий стан. Він добре буде тримати бюстгальтер у вас на тілі. Глибока і зручна форма. І дуже ніжний відтіночок поєднання бежевого такого акценту і пломбіру.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.